Hello, подписчикс. Е, поки ти їсиш свої макарошки або пельмешки, ми будемо оглядати з тобою новий тунчес, який має назву ем бе те бе. Ти його по-любому бачив в рандомі, по-любому тобі було цікаво, що це за апаратик, як він себе поводить, як він грається, які в нього Т Т Х. Тому приєднуйся і полетіли його дивитися. Так, ем бе те бе — це новий танк десятого рівня, який буде в нових коробках. Про це буде інформація трішки пізніше. Е, що взагалі це за апаратик? Це важкий танк, який має касетний барабан, тобто барабан ка де це сорок три секунди, а в барабані є три касети, з трьох касет вилітає по два снаряди, тобто один снаряд чотириста, в барабані шість снарядів, чотириста множимо на шість і дві тисячі чотириста з барабану може цей апаратик викинути. ББшка тут має пробиття двісті шістдесят міліметрів, під калібр триста п'ять, фугасик, можна навіть не дивитися, він тут слабенький, шістдесят міліметрів. Далі КВН мінус десять, час зведення в стойці два п'ятдесят дев'ять, розкид нуль тридцять чотири, міцність насправді дуже маленька, дві тисячі шістдесят. І я, ви знаєте, що хотів сказати, що цей танк е, взагалі не має броні. Зараз я вам також покажу коліжу модель. п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, маскування лайно, огляд чотириста метрів. Танк унікальний в цілому. Ми танків з касетними снарядами, з касетним, точніше, барабаном ще не зустрічали на десятому саме рівні. Є дев'ятка з касетним барабаном, це Шар Млє сімдесят п'ять, якщо не помиляюсь, ЛТшка, але саме важкі танки або СТшки в грі ще немає. Давайте дивитись його бронювання. По бронюванню танчик, я ще раз кажу, абсолютний картонник для десятого рівня, тобто його бабаха в лоб буде просто шотати на виліт. А башта тут, до речі, доволі така маленька, двісті міліметрів бачимо. Лоб башти, маска також там сто дев'яносто двісті, ВЛДшка сто п'ятдесят, НЛДшка двісті, борт тут не танкує, башта не танкує, отак. І це важкий танк, я нагадую, це важкий танк, який абсолютно ніякої не має броні. По силуету, дивіться, він набагато менше, ніж Т п'ятдесят сім Heavy, зовсім така кроха, тому ці мінус десять КВН будуть відчуватися на цьому танку як мінус сім, мінус вісім. Отак, за рахунок того, що він доволі низький. По мобільності він доволі непоганий, по хедпойнтам реально в нього їх буде замало, навіть якщо ви поставите бонове загартування, буде там дві тисячі двісті, дві тисячі триста, яких для десятого рівня начебто буде замалувато. Коротше, цей танк мож-, з-, можна порівняти плюс-мінус за геймплеєм, я думаю, як з Бешкою, але я ще абсолютно на ньому не грав, і будемо зараз дивитися, як він відіграється. По перкам. Перки ставимо. Командир раз, навідник два, механік водій три. А по обладнанню я би ставив на нього, дивіться, можна упоротись, поставити хпшки і модулі на комфорт стрільби, напевно, я так би і зробив. Тобто я ставлю бонові ХП, Бонову турбіну, експерим... точніше, експериментальну турбіну Т три і боновий стаб. Я б, напевно, так попробую. Я хотів би так спробувати на ньому зіграти саме з такими модулями. Я думаю, вони будуть в цілому е, адекватні, але можна замість загартування, все одно в нього їх не так багато цих ХП, а можна поставити якийсь або вентиль, або можна поставити щось експериментальне по типу системи керування вогнем Т три. Я думаю, йому б це підійшло, тому що в нього час зведення доволі довгий. Отак, я думаю, в принципі, така збірка модулів буде поки що окей. По модерці. Перше, можемо, в принципі, нічого не ставити. Друге, я поставив би швидкість зведення в цілому, да? Ну, тут ще краще кучно. Але я, я, напевно, тут нічого не буду трогати. Тут можна поставити краще розкид на сто метрів, але він все одно буде довго зводитись, тому я краще б нічого не чіпав. А тут праве. Так, тут, напевно, можна поставити праве. Хоча ні, п'ятнадцять кілометрів назад це дуже повільно. КДшка тридцять дев'ять, та краще, напевно, двадцять один, щоб він їхав назад, чи ні? Ні, тут краще нічого не трогати. сорок дві секунди, ну куди? І так він довго заряджається. І тут мі-, мінус ХП, але швидкість зведення. Отак. Я думаю, це, в принципі, збірка для мене буде абсолютно. Ну що, давайте спробуємо цю цукерочку. Чи взагалі буде він вартувати свої гроші? Зараз я вам покажу, як він відіграється в боях. Полетіли. Скажу одразу, цей апаратик буде для таких рівних рук, навіть він мені вже не подобається. В тому плані, що я розумію, що цей танк надто буде складний. Ви уявіть, ви даєте один снаряд, кидаєте, точніше, одну касету, і з касети вилітає два снаряди. Перший спочатку, і потім через пів секунди вилітає другий. Щоб їх реалізувати, цей польот снарядів, треба, щоб танк у вас ідеально був у прострілі, і він стояв. Це, ну, така ситуація одна з десяти, можливо. Типу, треба реально підловлювати десь противників, десь якісь перекатики. Поїхали, сорок секунд КД. сорок секунд КД, повний барабан. А, в мене дві тисячі двісті вісімдесят хпшок з модеркою. В принципі, ХП достатньо, як для такого танку. Я розумію, що він буде від більше відігруватися в розмін. Тобто ти виїжджаєш, даєш барабан, розмінюєш там одну-дві тички, якісь там по триста, наприклад, і заїжджаєш назад. А, тут ще між, між снарядами тут три секунди КД. А, між касетами, точніше. А це неприємно, скажу я вам. Не встигаю дати. Не встигаю дати. сімсот. Три з половиною секунди між снарядами. Ай-яй-яй, це мега довго. Два. Я з барабану дві тисячі п'ятсот сипав. Хо-хо. Блін, ну в таких моментах в перекаті, коли трошки підставляються, то непогано. Непогано. Нормально їм тузіка розвалив. Оп, і сорок секунд ти тікаєш. До речі, можна поїхати вправо до тяжок і спробувати себе там. Як вам такий варіант? О, мантікорка хоче, щоб її відкидав. Евік ще стоїть, шість секунд мене кидає.
Нормально, вже чотири ка дамаги є. Бачите, дві тички розміняв на три снаряди. Чи на три касети. За два барабани майже чотири з половиною тисячі дамаги. Це окей, на вашу думку? Я думаю, що це дуже жорстко, ні, в моменті. КДшка доволі довга, але для нього це, це баланс. Це дуже добре, що він не кидешся там двадцять п'ять секунд. Дивіться, як воно попадає. Є триста вже є, непогано. Треба баху добити, старвешку, там кевік також шотний, на горки в них всі ХП, в принципі, стоять. Треба до тої горки ще доїхати. Ні, в сильних руках цей танк буде доволі сильним, я вам скажу чесно. Людина, яка грає в чотири тисячі плюс, буде цей танк відчувати точно. Якщо я на ньому плюс-мінус щось граю, а я отримав лишню тичку. Там блайнда піду в КД. Піду в КД, шотний два сім сім, там на горі не зрозуміло, що відбувається. Бачимо, що Вазік п'ятдесят п'ять стоїть в дефі. Можна в цілому переїхати одразу вліво. От блайнд, до речі, не закинув я в Льопіка. Льопік зараз безкоштовну тичку дає по два шість вісім варіант чотири. А я тим часом все одно прямую ліворуч. Треба Йобріка закрити, якщо його закрити, буде доволі непогано. Не, не розумію, що робить Ріночеронт, він щось катається тут абсолютно безрезультатно. Мужик не знає, що йому треба робити, напевно. Це доволі погано. Ну все, треба чекати, стояти АФК, поки гравці дограють. Ті, що почнуть щось робити, я, напевно, стану на деф. Бо в цілому тут більше вибору, на жаль, немає. А, і тут в мене вже кран. Ж хорош. Скранчик. Треба хелпанути вазону. Я не бачу його. Розбився два сім сім, але він там шот не був. Там фуловий бабаховодік, скільки я не помиляюсь. Десятий йде. Ну, я, бачите, як я погано відстріляв. Банальна ситуація, треба було просто дозвеститися, я б його зараз би вибив. Льопік вже тут. Хорош, мінус Мінотавро. Є шанси дограти цей бій. Дає Ріночеронте тичку, красавчик. Ситуація два три. Якщо Ріночеронте добиває Льопіка, то є шанси перемогти. Бачите, кавени, вони наче мінус десять, але вони не відчуваються як мінус десять. Доволі низький танк. Я думаю, шістдесят зараз понизу поїде, захоче закрити або Ріночеронте, або мене. А М шістдесят вже по-перше, я поняв.
Окей. Стану в засідку таку. Алкашем шістдесят не добив. В принципі, я програв цим бій трохи. А, ляпік мене обманув все. шість п'ятсот. М шістдесят реально пощастило, що я дуже погано відкидав його, коли він вкатував в ВЗ п'ятдесят п'ять, але в цілому ми бачимо а, потенціал цього танку, ми бачимо, як він реалізовує себе на перекатах, як він нічого не танкує, яка у нього динаміка плюс-мінус, тому мені цілком все зрозуміло. А шість з половиною тисяч цілком, я думаю, непоганий результат для першого бою. шість з половиною. Реалізація двадцять вісім, двадцять один, сімнадцять. Ну, танчик сильний. Сильний, але ж кажу, треба прям такі моменти, в таких ситуаціях, точніше, противників, щоб ти міг реалізувати цей барабан. Окей, падає мапа Ерленберг. Бачимо, що це стандартний бій, кидає сетапчик, чотири ЛТшки, чотири ЛТшки і дві арти. По тяжах, в принципі, сильно, але питання, як я можу відіграти тут на броньов... точніше, на картонній машині, саме на важкому танку. Типу, поїхати наліво на сьому лінію проти дідів сьомих буде складно, вони будуть грати позиціонки. Танк більше грається як СТшка. Майте на увазі, ніколи не розраховуйте на його броню, тому що тут броні абсолютно ніякої немає. Грайте більше на дистанції, як на бешки, наприклад, і я думаю, тут цілком нікого не буде. Пашек Б стоїть просто зводимось до кінця. Ай-яй-яй, що робить? тисяча шістсот за дві касети, це адекватно. <laughs> Блін, ну це приємно, скажу чесно. Якщо ціль нерухома, якщо ціль нерухома, це реально приємно. Бачимо, що кранік ще стоїть. От друга тичка. Одна тичка вверх полетіла гарно, друга полетіла вниз. Але з барабану дві тисячі спостерігаємо цей момент. Єдиний варік — це чекати якогось розвитку бою. Тупо терпіти, на жаль. Ерленберг така мапа, яка не дає активно грати на ній. Дає активно грати тільки на таких танках, як типу там якісь два шість нуль, два сім сім, ті танки, які можуть стояти в позиційки, які можуть нормально танкувати від башти і мають непогане пробиття, або навіть на якомусь п'ятому, ікс сім поїхав. Тут підловив, але цілком міг би і барабан вкинути нормально. Млешка. Да. Я танконув! Нічого собі! Дядьки, ну це перший танк натанкований дамаг, який був. <laughs> Я танконув, діда, все-таки цей танк щось танкує, нічого собі, я здивований.
Прикиньте, якби барабан реалізував, я зараз би його забирав. Я сам собі херню зробив. Через те, що я ще не навчився на ньому нормально вкидувати, я взагалі... Я пробив дві з шести. Да, фігню я зробив. Абсолютно. Він ще з підпалом закинув. Жиза. Яшка приїхав, мене виносить. Я млеху боюсь, я боюсь, що він вкатить. Базік сімдесят п'ять вже відлетів, на жаль. Ще раз нагадую, на ньому треба багато думати на цьому танку, де не отримати ту лишню тичку, як так вийти, щоб розмінятись гарно. Тут реально, на жаль, проти Е чотири я дуже погано, дуже погано, дуже погано реалізований я. Я танконув. Ні, ну, тяжа я танконув, арту танконути, на жаль, нереально. п'ять тисяч дав в цьому бою. Скажу чесно, для мене це, ну, типу, в цілому окей. Але, бачачи, так би мовити, хід бою, я міг би дати реально більше за рахунок того, що я мав забирати фулову Е чотири, я мав не отримати таку кількість велику Х П, і в цілому міг би це щось трошки поточити і дати більше, ніж п'ять тисяч дамагу. Танк складний в реалізації, танк, на танку буде складно грати тим, хто в новачок, в принципі, в цій грі. Танк картонний, доволі специфічний, довге К Д. Е, отак. Чи сподобався танк? Мені в цілому сподобався. Я знаю чітко, що на ньому буду важко грати, але десь під настрій я на ньому буду викатувати. Кажу одразу, це танк не імба. Яка оцінка по цьому танчику? Я думаю, десь вісім з десяти йому можна дати, тому що це щось новеньке, доволі таке своєрідне і, ну, в моменті цікаве. Дякую за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Time, throw the dice, nothing nice, Russian lies, free your arms, sixty-five, dust them off, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah, I'm.